Я довго не знала, чим я цінна. Інші здавались сильнішими, сміливішими, успішнішими, а я просто звичайна. Але щось усередині весь час шепотіло. Ти більше, ніж думаєш. І одного дня я просто дозволила собі повірити цьому. Я почала помічати свої здібності, слухати себе, витягати з глибини ті скарби, які ховались за сумнівами. Тренінг «Скарби в тобі» народився з цього досвіду. Ми працюємо з техніками самооцінки, розпізнаємо свої сильні сторони, вчимось себе підтримувати через гру, творчість і щирість, бо внутрішня сила – це твій головний ресурс. Через прості дії, малюнок, слово, символ ми бачимо себе з іншого боку, іноді вперше. Ми згадуємо, що вже вміємо слухати, підтримувати, творити. Ми просто починаємо вірити собі. Тренінг «Скарби в тобі» – це простір для прийняття. Ми створимо безпечну атмосферу, де можна бути собою, де ти згадаєш, ти уже достатня і у тебе є сила. Я створила цей тренінг, бо сама пройшла цей шлях і тепер хочу пройти його з тобою. Запрошую тебе туди, де немає правильних відповідей. Є тільки ти, справжня.